Розділ чотирнадцятий. Перший удар. Я був дуже задоволений, що пощастило втекти від довгого Джона. Відразу на душі мені повеселіло, і я почав зацікавлено розглядати нову для мене землю. Пройшовши крізь мокровину, порослу верболозом, очеретом і якимись невідомими мені болотяними деревами, я потім вийшов на пагористу піщану місцину з милю завдовжки, де росли поодинокі сосни й чимало кривулястих дерев, що скидались на дуб зростом, але блідавим кольором листя нагадували вербу. Десь далеко видніла двоголова гора, обидва дивні скелясті шпилі, якої виблискували на сонці. Уперше в житті пізнав я радість дослідника невідомих країв. Острів був безлюдний. Матроси, що припливли зі мною на шлюпці, лишилися далеко позаду, і я міг зустріти тут хіба тільки диких звірів та птахів. Обережно пробирався я між деревами, раз у раз натрапляючи на якісь незнані мені квітучі рослини. Час від часу я бачив змій. Одна з них підвела голову з прискалка і засичала на мене з таким фурканням, як від дзиги. Мені на думку не спало, що це смертельно небезпечна гримучка. Нарешті я потрапив у хащу схожих на дуби невисоких дерев. Пізніше я довідався, що їх називають вічнозеленими дубами. Вони росли на піску, наче кущі терну, мали чудно покручене гілля й густе листя, подібне до стріхи. Ці зарості ставали густішими й вищими в міру того, як спускалися з піщаного схилу до широкого, вкритого очеретом болота, що через нього струменіла до затоки одна з тих річечок. Під гарячим сонцем багнище парувало, і обриси підзорної труби мріли в легкій млі. Раптом в оситняку почувся шерех. Крячучи, злетіла дика качка, за нею друга, і незабаром величезна зграя птахів галасливо знялася над болотом і закружляла в повітрі. Я відразу зрозумів, що хтось із нашої шхуни бреде через болото. І не помилився. Невдовзі я почув звіддалеки голос, що, наближаючись, ставав усе виразнішим. Страшенно перелякавшись, я кинувся під захист густого листя найближчого вічно-зеленого дуба і принишк там, наче миша. Другий голос щось відповів. Тоді знову почувся перший голос, і я впізнав його. Це був голос Сільвера. Він говорив про щось довго й гаряче, і тільки зрідка його перебивав супутник. Розмова очевидячки була серйозна й дуже гостра, але слів розчути я не міг. Нарешті вони обидва замовкли і, мабуть, сіли, бо я не чув їхньої ходи, та й птахи, заспокоївшись, знову почали спускатись на болото.
І раптом я відчув, що недбало ставлюся до своєї справи. Коли вже мені стало розуму піти на такий нерозважливий вчинок, як подорож на острів разом з цими палисвітами, то я повинен бодай підслухати їхню нараду. Мій прямий обов'язок – скрастися до них якнайближче, сховатися серед густого листя приземкуватих дерев. Де саме сиділи розмовники, я міг визначити досить точно, як з їхніх голосів, так і з кружляння сполоханих птахів у них над головами. Плазом повільно, але вперто я посувався вперед. Нарешті, підвівши голову й глянувши в прогалину між листям, я побачив на зеленій галявинці коло болота Джона Сільвера і одного матроса. Вони стояли під деревами один проти одного й жваво розмовляли. Їх палом палило сонце. Сільвер кинув на землю свою трикутку, і на його зверненому до співбесідника широкому й гладкому обличчі, яке лисніло від поту, відбивалося майже благання. «Братчику, – казав він, – та це ж тим, що я тебе дуже шаную, ну як ти цього не втямиш? Та коли б я не любив тебе всією душою, хіба ж став би тебе застерігати? Все готове, і ти вже нічого тут не зміниш. Коли я й кажу тобі про це, то тільки тим, що хочу врятувати твою шкуру. Коли б хоч один з цих горлорізів довідався, про що я балакаю з тобою, Томе, як ти гадаєш, що мені було б за те? Сільвере, озвався матрос, і я помітив, що обличчя йому пашіло, а голос звучав хрипко й тремтів, мов натягнутий трос. Сільвере, ти вже в літах і маєш сором. Принаймні, така про тебе думка. В тебе є гроші, яких нема у більшості моряків. І ти ж не боягуз, оскільки я знаю, то невже ж ти можеш злигатися з цією негіддю? Та ні, цього не може бути. Присягаюсь Богом, я б радше дав відрубати собі руку. Раптом якийсь галас перервав йому мову. Я побачив одного чесного моряка в нашій команді і саме в цю мить почув про другого такого самого. Здалека від болота пролунав гнівний пронизливий крик людини, потім ще один і трохи пізніше несамовитий протяглий зойк. Луна в скелях підзорної труби повторила його кілька разів. Зграї болотяних птахів знову злетіли галасливою хмарою, закружляли вгорі, затьмарюючи небо. Довго ще цей предсмертний зойк бринів у моїх вухах, хоч навколо знову настала мертва тиша, яку порушували тільки лопотіння пташиних крил та далекий гуркіт прибою.
Том здригнувся, мов підострожений кінь, але Сільвер навіть оком не змигнув. Він стояв нерухомо, спираючись на милицю і стежачи за своїм співрозмовником, як готова до стрибка змія. «Джоне», – сказав моряк, простягаючи до нього руку. «Геть руки», – гаркнув Сільвер, відстрибнувши вбік так прудко й спритно, мов натренований гімнаст. «Гаразд, Джоне Сільвере, я заберу руки геть, коли ти цього хочеш», – відповів матрос. «Та це тільки твоє нечисте сумління страхає тебе. Але заради всього святого. Скажи мені, що там сталося?» «Що сталося?» – перепитав Сільвер, посміхаючись недоброю посмішкою, але й насторожено. Його очі на широкому обличчі здавалися не більшими за вістря голок і блискучими, як скляні скалки. Що сталося? О, це, мабуть, Елен. Цю мить бідолашний Том виявив себе справжнім героєм. «Елен!» – вигукнув він. «Пухом йому земля, чесному морякові. А ти, Джоне Сільвере, ти довго був моїм товаришем, але більше ти мені не товариш. Може, й доведеться мені померти, як собаці, але я не зраджу свій обов'язок. Адже це ти вбив Елена, геш? То вбий мене, коли можеш, але знай, що я зневажаю тебе». З цими словами хоробрий моряк обернувся до кухаря спиною і рушив до берега. Та йому не судилося відійти далеко. Джон скрикнув, вчепився однією рукою за гілку дерева, другою вихопив з-під пахви свою милицю і щосили пошпурив у Тома. Милиця із свистом пролетіла в повітрі й ударила матроса гострим кінцем межи плечі. Том скинув угору руки, хекнув і упав. Чи його серйозно поранило, чи ні, ніхто вже не дізнається. Удар був такий сильний, що міг перебити йому хребта. Але довгий Джон не дав Томові прийти до пам'яті. Без милиці, на одній нозі він спритно, як мавпа, скочив на нього й двічі втопив ножа по саму колодку в беззахисне тіло. Зі своєї схованки я чув, як тяжко дихав убивця, завдаючи ударів. Я не знаю, що, власне, означає знепритомніти, але пригадую, що тоді все закрутилося у мене перед очима, як у тумані. І Сільвер, і птахи, і вершина підзорної труби, все вихором замихтіло, захиталось і попливло, а у вухах залунали дзвони, гул якихось далеких голосів. Коли я отямився, милиця була вже у мерзотника під пахвою, а трикутка на голові. Перед ним на землі лежало нерухоме тіло, але вбивця, не звертаючи на нього ніякісінької уваги, спокійно витирав жмутком трави свого закривавленого ножа. Ніщо навколо не змінилося. Сонце все так само нещадно пекло повите опарами болото, високий шпиль гори. І не йнялося віри, що тільки мить тому на моїх очах сталося вбивство й трагічно увірвалося людське життя.
Аж це Джон засунув у кишеню руку, витяг свистка, кілька разів переливчасто свиснув. Посвист розкотився далеко навсебіч у гарячому повітрі. Я, звичайно, не знав, що означає цей сигнал, але всі мої страхи знову прокинулись. Сюди прийдуть люди. Мене помітять. Вони вже забили двох чесних хлопців з команди, і хто зна, чи не жде й мене така сама доля, як Келена й Тома. Не гаючи більше ні хвилини, я обережно виповз із чагарнику й гайнув у ліс, де дерева росли не так густо. Тікаючи, я чув, як старий пірат перегукувався зі своїми товаришами, і ця небезпека ніби додавала мені сил. Ледве вибравшись із хащів, я побіг так швидко, як зроду не бігав, не вважаючи, куди біжу, аби тільки далі від убивць. Страх мій усе наростав і нарешті перетворився на якесь божевілля. Боже справді, становище моє було просто безвихідне. Хіба я насмілюсь, коли вистрелить гармата, сісти в шлюпку разом з цими душогубами, руки яких у людській крові? Хіба перший ліпший з них, побачивши мене, не скрутить мені шию, мов куликові? Хіба сама моя відсутність не довела їм, що я їх остерігаюся, а отже про все здогадуюсь? Усьому кінець, подумав я. Прощавай, Іспаньоло, прощавайте, сквайре, докторе й капітане. Мені лишається тільки померти або від голоду, або від рук бунтівників. Тим часом я біг усе далі, не помічаючи місцевості, і незабаром опинився біля підніжжя невисокого пагорба з двома шпилями. В цій частині острова вічно зелені дуби росли вже вільніш і своїм розміром та виглядом скидалися не на чагарник, а на звичайні дерева. Зрідка між ними височіли самітні велетні сосни, що сягали в небо на п'ятдесят, а то й на сімдесят футів. Повітря тут було свіжіше, ніж там унизу, біля болота. Але в цю мить новий переляк прикував до землі мої ноги і змусив серце завмерти.